Е, добрий день. Приїхав такий гарний Ford Escape на чорних дисках гарних. Тут фара ліва тримається нормально. Це у нас дев'ятнадцятий рік. Гарно виглядає, крило підімнуло трошки, капот тут цілий. Непогане авто. Зараз я вам периметру покажу. Тут по правій підвісці получило. Ця сторона також ціла. Тут бампер стоїть, бачите. Безпека ціла в автомобілі. Великий екран, гарний автомобіль, хороший салон. О. Так, тут воно підігнуло крило. Чуть-чуть дверки зацепило. Бачите, отут внизу. Лонжерони на місці, цілий лонжерон. Капот цілий, колесо в багажнику є. Так що будьте здорові, купляйте машини. Сьогодні щось така погода не зовсім зимова. Так, бачите, тут колесо середнє, але диска не бачу щось. І коврики якісь, залишки від фар. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Якщо не, у нас багато машин, більше ста машин. І якщо не знайдемо те, що ви хочете, ми вам привеземо обов'язково. Дякую.